Вівторок, 28 травня. Цього дня короткочасні дощі варто чекати по всій країні, окрім Східного регіону. Північ. На Чернігівщині вдень +23, +25, вночі від 14 до 12 градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла. Нічна +14, +12. В Житомирській області вдень +22, +24, вночі від 13 до 11 градусів вище за нуль. На Київщині і в Києві в денний час буде від +22 до +24 градусів, в нічний від 15 до 13 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України литимуть короткочасні дощі середньої сили. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 15 до 13 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в денний час від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. В Миколаївській області термометри покажуть вдень плюс 24, плюс 26, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Херсонщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 15, плюс 13. В Криму в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні від 15 до 13 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України варто чекати на короткочасний дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Закарпатті вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 12 до 9 градусів тепла. У Львівській, Тернопільській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 12, плюс 10. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 11, плюс 9. На Хмельниччині в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 12, плюс 10. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують короткочасний дощ середньої потужності, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 26, плюс 28, в нічні плюс 16, плюс 14. В Донецькій області в денний час від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 17, плюс 15. В Маріуполі вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 19 до 17 градусів вище нуля.
В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні від 14 до 12 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів. У Дніпропетровській області в денний час від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. На Вінниччині вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 12, плюс 10. У Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. На Полтавщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. Короткочасний дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. 28 травня магнітна активність буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!